В нашому театрі ми не танцюємо якийсь конкретно один стиль. В основному це народна та класична хореографія, але наразі, якщо брати попередні роки, років 5-10 назад, все-таки театр він більше, на мій погляд, усучаснюється. Я досить в багатьох виставах, постановках брав участь. Чаклунка, Роксолана, Приборкання норовливої, Украдене щастя, Ханума, вистава Вій 2.0, яка теж була не так давно прем'єра її. Ця вистава, певно, мені ближче по характеру хореографії, і вона якась така більш усучаснена. Працюю я в таких напрямках, як брейкданс, хіп-хоп, джаз-фанк, контемпорарі, ось парна акробатика.